Вітаю, друзі! Італія забирає свої системи П П О у Словаччини для того, щоб передати їх тим, кому це справді необхідно. І я думаю, кожен з вас здогадався, кому саме. І цією ситуацією сильно незадоволений прем'єр Словаччини Фіцо. Він говорить про те, що великі стратегічні об'єкти в Словаччині залишаються без захисту. Такі об'єкти, як атомні електростанції і великі військові об'єкти. І вийшло так, що прем'єр Словаччини Фіцо не хотів військовою технікою допомагати Україні, але вийшло так, що техніка, така як П П О, яка була на території Словаччини, тепер поїде в Україну для того, щоб захищати наше українське небо від окупантських ракет. Друзі, як вважаєте, чи правильно поступила в цьому випадку Італія, що забрала свої системи П П О Словаччини для того, щоб передати їх в Україну? Діліться своїми думками і по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.